Именно в Библии я и моя супруга узнали, что Бог нас любит. Именно в Библии мы узнали о том, что мы грешники и что нам нужно прощение. Именно в Библии я впервые понял, что Христос был, есть и будет. Раньше я о нем думал просто как о человеке, который такой же, как я. И именно Библия дает нам возможность узнать про любовь Божью. Вы знаете, когда существует двое людей, мужчина и женщина, то люди, когда у них свадьба, они всегда встают и вплоть до того, что даже пьют за то, чтобы они были счастливы. А в Библии есть такие слова. Я коротко. В Евангелии от Луки написано следующее. Блаженны, слушающие Слово и исполняющие его. Слушающие Слово Божье и исполняющие его. Каждая семья хочет быть счастливой. И если мы слушаем Слово, если мы слушаемся Бога, значит, мы будем блаженны, мы будем счастливы, мы будем спасены. Аминь.
Ми якраз сьогодні вранці читали з чоловіком Луки, і він якраз процитував те, що ми читали і роздумували над цими словами. А я хочу сказати, що сьогодні я почула брата проповідь, і мене так вразило, жінка сказала, навіть ця свята книга не спасла мій дім. А я хочу сказати, що саме ця свята книга спасла мій дім, спасла мою дитину від наркозалежності. Тому, читаючи Боже Слово, вона звільнилась від наркотиків, від цього страшної залежності. Мою маму від алкозалежності, читаючи Боже Слово, вона звільнилась від цього. Зараз вони є членами церкви Євангелії, де служать і віддають серце своє для Бога, для служіння. І ця книга об'єднала нас з Олегом, тому що, читаючи Боже Слово, ми об'єдналися з ним в сім'ю. І ми зараз розуміємо, що таке любов, і змінюємося. І кожного разу, читаючи це слово вранці, коли вся сім'я збирається, ми читаємо, така маленька церква вдома. І тоді ідеш цілий день і роздумуєш над цим словом, і думаєш, що Господь хотів мені сьогодні сказати, як я повинна себе вести, що мені Бог сьогодні сказав цим словом. Тому я дуже бажаю, щоб кожна сім'я, беручи це слово, мала.
десять секунд. Кстати, именно в Библии есть все для того, чтобы наши семьи были счастливы. Именно в Библии есть ответы.
Дякую, сідайте, будь ласка. Пройдіть ближче, пройдіть ближче. Це.
Добрий день, дорога церква. Я хотів би розповісти, як ми з дружиною перший раз почули про Біблію, почали її читати. Ну, до нашого приходу в церкву, Жили звичайним життям, так як і більшість людей, і вважали, що віримо в Бога десь в душі, так як багато людей це думають. Але одного разу е, нас запросили на весілля, і де обряд вінчання проводив Андрій Корнійчук. І мені дуже сподобалось тоді, які він настанови давав чоловікові та дружині. І мені це дуже якось зацепило за серце, і я захотів побільше дізнатися про Біблію. Пізніше ми почали відвідувати групи по вивченню Біблії, де глибше вивчалась Біблія, і, і я зрозумів, що далеко в чому я неправильно жив, і моя віра була неповна. І десь навіть в якійсь мірі, так як написано, що й демони вірують в Ісуса, то десь я ловив на ці, себе на цій думці, що яка моя віра. А потім, коли більше почав вивчати Біблію, то зрозумів, що віра – це не просто там вірити в Бога чи читати Біблію, а насамперед це ще й е, покора Слову Божому і виконання, виконання Слова Божого. Оце дійсно справжня віра. І читаючи Біблію і вивчаючи її, я бачу зараз зміни в своєму житті, з близькими людьми, з дружиною, з дітьми. І моє серце наповнилось Господом, а закрилось в пустоту, яка була раніше.
Чудово, дякуємо. Будь ласка, Люда.
Дякую, дорога церква. Я підтримую повністю свого чоловіка. Дійсно, пізнання Бога почалося з того, як ми вперше взяли в руки Біблію, почали читати. Віра від слухання. І не можна мати справжньої віри, якщо ти дійсно не перебуваєш в слові. Якщо воно не посіяне в тебе в серці, то й прорости ця віра в серці не може. Ну, для себе я багато почерпнула, бо вперше саме для себе, як для жінки, я пізнала свою роль в цьому житті саме з Біблії. Завжди я вважала себе, що сама головна моя місія – я мати, і в мене діти це були на першому місці. І коли вже я почала читати Біблію, я зрозуміла, що на першому місці для кожної людини, і для мене, як для жінки, має бути Господь. На другому мій чоловік, а потім діти. І з тої миті змінилося моє життя. І я дуже рада цьому. Не страждають від цього мої діти, бо сім'я наша повноцінна, гармонія. І я дуже щаслива, що маю сьогодні Біблію.
Дуже дякуємо. Сідайте, будь ласка. Люда сказала, віра від слухання. І ви знаєте, я проходив, там є розкладка біблійного товариства, і там є Диски, компакт-диски, де написано «Віра від слухання». Я вас заохочую, люба церква, придбайте ці диски, ви їдете в автомобілі, слухайте їх. Віра від слухання, ви розумієте? Дорогі жінки, ви почули, як ось змінилося ставлення до всього, субординація правильно стала. Готуйте їсти на кухні, включіть Слово Господнє, віра від слухання. Повірте, нема правди в тому радіо, можливо, ще ви телевізор захочете включити. Ну, сталося в Японії, молитися з них потрібно. А віра, віра, та, що змінює, вона від слухання. Тому дуже дякуємо. Будь ласка, Сергій і Таня, як Біблія змінила вас і продовжує змінювати?
Ну, Біблія в нашому домі була ще, мабуть, до мого народження, але і після народження вона також була в нашому <laughs> домі, так. Ну, не ця, але <laughs> такий старіший екземпляр, батьківський ще є. Але поки я не відкрив її, не почав її читати і не усвідомив, наскільки я грішний, як я далеко від Бога, то нічого не сталося в моєму житті. Але переміни прийшли, коли я почав дійсно читати, і Бог дав мені те таке, от, змінив моє відношення до Біблії, до Бога, відкрився мені, і я почав перебувати в Слові, змінилось моє життя, мої поступки, моє відношення до людей, до Бога. Бог докорінно мене змінив, продовжує змінювати.
Дякую. Чудово, будь ласка, дружина.
Особисто для мене Біблія – це Слово Боже і це моя опора. Хто в житті пережив якісь втрати, зради, розчарування, то тільки Господь може це заповнити, тільки Господь може дійсно наповнити твоє серце спокієм, любов'ю. І починаючи читати Біблію, ти дійсно розумієш, що для тебе зробив Господь, і ті всі твої обіди, які кожен вважає, що їх обідали, то це не варто взагалі нічому і нічого. І ти розумієш, що життя тільки состоїть із суєти, а Господь, Він наповнює, Він вирівнює твої стежки, Він допомагає тобі у всьому. І читаючи, перебуваючи, Він дійсно дає тобі шанс нового життя, так як трапилось в мене в житті особисто. І Господь дійсно змінив все. І це тільки тоді, коли ти віддаєш все в Божі руки. Тоді, коли ти надієшся на нього, коли ти повністю віддаєш все, незважаючи на ніякі обставини. І особисто для мене ще Слово Боже, звісно, допомагає правильно розставляти пріоритети в житті. Тоді, коли ти знаєш, як чітко і як правильно себе вести в будь-яких обставинах, і у всьому допомагає.
Дуже дякуємо. Хай Бог благословить вас, дорога церква. Справді прекрасно. Ви знаєте, можна було б зараз ще слухати і слухати і слухати. І я переконаний, якби зараз попросити, будь ласка, ви підведіться ті, кого Біблія життя чиє змінила, то, напевно, весь зал або більша половина б підвелися б. Тому що, справді, Слово Господнє, воно продовжує ще змінювати, і воно сильне змінювати навіть там, де абсолютно нічого неможливо змінити. І, здається, от такі різні сім'ї, ось зараз ви їх чули. В одній сім'ї були справді труднощі, труднощі в стосунках, труднощі з дітьми, от ви чули наркозалежність і так далі. Слово Господнє об'єднало. Інша, здається, сім'я, все нормально, по-людськи щасливі, достаток, все, все нормально, все чудово. Але не було самого основного, не було ось того об'єднуючого фактору, не було ось стержня, на якому можна було б стояти і не хитатися. І навіть там, де Біблія була ще до народження, послухайте уважно, як було вже сказано, те, що не врятувала Біблія від повені будинок, так само Біблія, знаходячись просто в домі, вона не змогла змінити життя. Знаєте чому? Тому що Біблія, послухайте уважно, це не зовнішнє, це внутрішнє. Коли береш часом ліки, і там написано внутрішнє. Друзі, Біблія – це внутрішнє. Доки ти будеш думати те, що приклав, допоможе ні. Я хоча й недавно прочитав в новинах про те, що в Аргентині в одного пастора стріляли, якийсь екстреміст. І ви знаєте, він в нього вистрілив прямо впритул. Але трапилось так, що він мав книгу Євангелію в нагрудній кишені. Куля пробила Євангелію, лише трошки зачепила верхні тканини шкіри і далі втратила силу. І він залишився живий. І ось це Євангеліє з діркою, яке він показує, каже, воно врятувало мені життя. І це правда. Повірте, сьогодні їх так багато, ось цих куль. Якщо в твоєму серці немає Євангелії, в серці немає Євангелії, що буде?